Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Двері одного із відділень «Укрпошти» у Полтаві цієї ночі постраждали від вогню. По вулиці Козака у місті зазеленіли нові клени. Всього цієї осені планують висадити понад 270 дерев та 300 кущів. Чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв представив у Полтаві свою програму з реабілітації ветеранів та військовослужбовців. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі горіли двері відділення «Укрпошти» у мікрорайоні Сади 1 по вулиці Героїв України у Полтаві. Пошкоджене і вікно. Нагадаємо, що минулої ночі у Полтаві підпалили вхід до центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській. Що відомо на даний момент, дізнавалися наші журналісти.
У ніч на 16 жовтня горіли двері відділення «Укрпошти» по вулиці Героїв України, 30 у Полтаві. Першими на місце події прибули працівники служби охорони. Вони загасили вогонь та виявили розбите вікно.
Вночі десь приблизно о 3-й ночі спрацювала сигналізація на відділенні, приїхала група реагування, побачила займання, потушила.
Зранку, поки на місці працювали правоохоронці, відділення було зачиненим. Далі відновило свою роботу, додає директор з розвитку мережі «Укрпошти» Полтавського регіону Павло Шестопал.
Зранку не працювала з клієнтами, бо там працювала оперативна група. Після того, як всі роботи завершили, відділення відкрито, вже працює з клієнтами. Станом на зараз відділення вже працює в штатному режимі, завтра, 17 жовтня, також буде працювати в штатному режимі.
Наслідки загоряння працівники ліквідовували до вечора. Тим часом за фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.
До Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від поліції охорони про те, що надійшло повідомлення про тривогу на одному із охоронюваних об'єктів. Поліцейські виїхали на місце події, виявили пошкоджене вікно та займання вхідних дверей. Поліцейські самостійно локалізували пожежу та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Нагадаємо, напередодні в ніч на 15 жовтня невідомі підпалили вхід до приміщення Центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській.
Понад 270 дерев та 300 кущів планують висадити цієї осені у Полтаві. Сьогодні ж по вулиці Козака працівники декоративних культур посадили кілька сріблястих кленів. Які ще види та сорти рослин з'являться у місті найближчим часом, розповідаємо у сюжеті.
Осінню посадкову кампанію у Полтаві розпочали з кленів. По вулиці Козака посадили 10-річні саджанці. Обрали сорт клен сріблястий, щоб дотримуватися композиції, каже працівниця декоративних культур Катерина Карась.
Вона такого серебристого кольору, клен серебристий. Так як тут посаджені були клени, ми їх і посадили знов тут клени. Клени невибагливі, і якщо, як кажуть, що не буде таке посушливе літо, як цей рік, і нам виділять ще поливочну машину, щоб ми частіше поливали, то тоді воно житиме довгенько. Ну як, років 40, а то й більше.
Клен сріблястий – велике тіньове дерево, яке виростає до 20 метрів заввишки і має широку крону. Він підходить для міських вулиць та гармонійно вписується в загальний ландшафт, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Тому там ми заздалегідь середини, щоб вже коли прийде час садити, щоб ми швидко могли. Вони дуже гарно виглядають, у них листя з одного боку такі, наче ну, таке світліше, вони червоніють красиво восени, тобто вони мають високу таку декоративність. Але загалом по місту ми садимо і горобину, і клени, там, і липи. Ну, це залежить від конкретного місця, берези, тому що з одного боку ми намагаємося підтримувати якусь композицію, да? Тобто якщо там є якісь дерева вже є готові, то ми їх садимо. З іншого боку, ми дивимося на те, що було б ще доцільно туди додати.
За сприятливих погодних умов цієї осені планують висадити 274 дерева та 300 декоративних кущів, серед них самшити та спіреї вангутта, говорять в декоративних культурах. Комунальники вже підготували місця під липи, які висадять найближчими днями по вулиці Соборності.
У Полтаві обговорили можливості розв'язання проблеми дефіциту працівників. Про це йшлося на регіональному форумі «Підготовка фахівців у центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості, навчання українців для потреб бізнесу». Більше про це дивіться у сюжеті.
Наталія Филенко з Чутового. Вона опановує для себе нову професію – швачки. Говорить, працювала керівником гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, а потім вирішила перекваліфікуватися, відкрити приватну майстерню ремонту одягу.
Працювала раніше, в мене був досвід роботи на швейній машині, але на Подольській, ті, що ще наші бабусі і мами працювали. Важко Знаєте, зв'язати всі частини тіла, щоб працювали одночасно. І руки, і ноги, і коліна, і <laughs> ну, оцей зв'язок налагодити.
Проте таких, як Наталія Филенко, що не бояться кардинально змінити професію, незважаючи на великий стаж за плечима, мало. В Україні близько 2,8 мільйонів безробітних, тоді як з іншого боку біль усіх роботодавців – брак кадрів, говорить заступник міністра економіки України Тетяна Бережна. За її словами, потрібно перенавчати людей на нові професії і спеціальності, актуальні зараз. Саме для цього у Полтаві зібралися на регіональному форумі «Підготовка фахівців в центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості, навчання українців для потреб бізнесу».
І саме тому якраз зараз ми є в Полтаві, в центрі профтехосвіти, реформу якого ми збираємося провести. Ми дуже хочемо, щоб навчання в цьому центрі було ефективним, щоб там навчалися люди, які потрібні роботодавцям.
Державний навчальний заклад Полтавський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості мають реформувати. Сьогодні анонсують набір в наглядову раду цього навчального закладу, говорить Тетяна Бережна.
Роботодавці, які будуть входити в склад наглядової ради, зможуть сказати: дивіться, нам більше не потрібно навчати продавців, наприклад, тому що це немає такої потреби в регіоні, але нам потрібно навчати, наприклад, електрогазозварювальників, зможуть пропонувати зміни до навчальних програм, осучаснення навчальних програм. Крім того, у нас буде можливість залучати зовнішнє фінансування для оновлення обладнання в цих центрах, зробити так, щоб там навчалися люди, які будуть потрібні для потреб регіону. А хто знає ці потреби, звісно ж, роботодавці.
У нас 14 ліцензованих професій, у нас більше 70 курсів підвищення кваліфікації. Ми можемо навчати як зареєстрованих безробітних, учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни. Також можемо навчати за ваучерами.
Наразі на Полтавщині найбільш затребувані робітничі професії, говорить директор Державної служби зайнятості України Юлія Жовтяк.
Ситуація по всій Україні, зокрема і на Полтавщині, залишається зазвичай таковою, що роботодавцям потрібні працівники більш робітничими професіями, тобто з професійно-технічними. Можу вам сказати, що ті люди, які навчаються як безробітні від служби зайнятості, насправді ми і надаємо такі професії. У нас дуже великий попит на трактористів, на електрогазозварників, на електромонтерів.
Учасники форуму обговорили виклики на ринку праці Центрального регіону України та шляхи їх подолання, потреби підприємств у кваліфікованих кадрах і можливості підготовки фахівців на запит бізнесу, зокрема Полтавським центром профтехосвіти Державної служби зайнятості. Також присутні відвідали екскурсію його навчально-виробничими майстернями.
Керувати дронами, стріляти та надавати першу домедичну допомогу. Усього цього планують навчати у центрі з підготовки цивільного населення до національного спротиву, який мають намір відкрити у Полтаві. Якою буде програма занять та у чому необхідність такого проєкту, розкажуть наші журналісти.
У Полтаві планують відкрити центр з підготовки цивільних до національного спротиву. Це програма безкоштовного навчання усіх охочих від 14 до 65 років. Вона включає в себе 15 напрямків. Серед них вогнева підготовка, тактична медицина та безпека бою. Патронатну діяльність цього центру будуть здійснювати Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та Ветеранський центр.
Вже створена ініціативна група та йде робота з заповнення установчих документів для відкриття центру. Я впевнений, що депутати підтримують дану ініціативу і в Полтавській територіальній громаді запрацює центр з підготовки населення до національного спротиву з кваліфікованими інструкторами. Можливо, це буде створено новий комунальний заклад.
Інструкторами в центрі будуть виключно ветерани російсько-української війни, які мають бойовий досвід. Нині з ними вже йдуть перемовини про співпрацю, говорить керівник ветеранського центру Полтави Артем Ліфрідов.
Нам обов'язково потрібно мати після 3 років повномасштабки в усіх громадах такі навчальні центри, які будуть підготовити цивільне населення. Там буде, ну, якби по нашій задумці, це не тільки там стрільби, це тактична медицина, це управління дронами, це навіть елементарно там навчитися на механіці їздити.
Навчання триватиме 100 годин. За цей час охочі пройдуть психологічну підготовку, курс виживання, основи лідерства та багато інших напрямків. І такі знання стануть у нагоді не лише дорослим, а й підліткам, зазначив керівник ветеранської громадської спілки «Базука» Тарас Лелюх.
Ми ж зрозуміли, що такого не буде. Андрій Білецький. Я вам повідомлю погану новину. Мирного життя в Україні не буде вже ніколи. Ми або станемо такі, як Ізраїль, де кожен має зброю, вміє нею володіти, і навіть жінки служать в армії, або нас просто знищать. Тому вибір у нас невеликий. Нам необхідно розуміти, що кацапи можуть напасти будь-коли. Для них будь-яке перемир'я – це тільки час, щоб краще підготуватися до війни. Так було століттями, так буде завжди. Ніхто сюди не полізе, якщо ми будемо сильними.
Заняття в центрі з підготовки цивільного населення до національного спротиву будуть відбуватися у максимально наближених до польових умовах. Сам же початок реалізації проєкту стартує після сесійного затвердження.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві в останню путь провели трьох воїнів Збройних сил України. Прощалися із захисниками Сергієм Світличним, Олександром Кошеленком та Олександром Ткаченком, якими запам'ятали загиблих рідні та товариші у матеріалі нашої знімальної групи.
У Полтаві попрощалися з трьома захисниками України, які віддали своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. 54-річний солдат Сергій Світличний все своє життя прожив у Полтаві та працював на Полтава-водоканалі. Виховував доньку та був справжнім патріотом України, пригадує сусідка Сергія Світличного пані Олена. Додає, що Сергій став на захист країни у перші місяці повномасштабної війни.
Він дуже працьовита, дуже гарна, дуже добра, світла людина. І нам дуже шкода, що його нема. Він пішов добровольцем, він не ховався. Він, до речі, був уже не в молодому віці. Тобто пішов захищати свою країну, свою родину, нас.
Помер Сергій Світличний 13 жовтня 2024 року від зупинки серця у медичному пункті міста Буча. Провели в останню путь сьогодні і 36-річного воїна Олександра Кошеленка. Став на захист України чоловік 2 травня 2024 року. Служив радіотелефоністом відділення управління взводу зв'язку механізованого батальйону.
Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 2 жовтня 2024 року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Прощалися із 45-річним Олександром Ткаченком. Мешкав він у селі Росошинці Полтавського району. На службу був призваний у серпні цього року, служив старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону.
Загинув 11 жовтня 2024 року в районі виконання завдань в Курській області.
Поховали Олександра Ткаченка на цвинтарі у Мачухах. Воїнів Олександра Кошеленка та Сергія Світличного поховали на Затуринському кладовищі під Полтавою.
Замість колишнього кінотеатру «Колос» – дитячий садок та освітній хаб для людей з інвалідністю. Такі плани реконструкції історичної будівлі по вулиці Гоголя у Полтаві. Хто буде фінансувати проєкт та як іще хочуть використати це приміщення, розкажуть наші журналісти.
Простір для дошкільнят початкової школи та, можливо, для учнів старших класів наукового ліцею номер 3. У будівлі колишнього кінотеатру «Колос» по вулиці Гоголя у Полтаві планують створити освітній хаб. Але оскільки полтавська громада не зможе реалізувати проєкт самотужки, будуть залучати міжнародних донорів, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
У зв'язку з тим, що прокуратура там порушила кримінальну справу, орендодавець знявся звідти, виїхав. Величезна споруда, яка має певну цінність культурну, да, вона Повинна слугувати. Тому були різні варіанти, там приходили бізнес, який там казав, ми, можливо, собі візьмемо. Але у нас велися перемовини з ЮНІСЕФом, і вони сказали, що вони готові підтримати будівництво чи реконструкцію якогось серйозного освітянського хабу.
Перемовини з міжнародною організацією розпочалися близько 2 місяців тому. Нині фахівці Інституту розвитку міста готують візуалізацію свого бачення майбутнього хабу, щоб представити її ЮНІСЕФу, каже заступник директора Олексій Довгаль.
Є ідея створити там освітній простір не просто для навчання, а для освітній простір, де будуть працювати групи з дітьми з інвалідністю, да, де будуть спеціальні кімнати для дітей з різними вадами, хворобами, для того, щоб наздолуджували вони ці якісь освітні втрати і мали можливість пристосовуватись до нормального життя.
Планують задіяти і підвальні приміщення історичної будівлі як функціональне укриття, додає Олексій Довгаль.
Буде спортивний зал, будуть різні секції, буде сенсорна кімната, душові, та, ну, для повноцінного заняття спортом.
Суму, в яку орієнтовно обійдеться облаштування освітнього хабу в Колосі, поки не розрахували.
Будівля кінотеатру – це не освітня будівля, вона зовсім для іншого призначена. Тому його треба реконструювати, ділити, робити класи, ну тобто там величезний об'єм робіт, який необхідно буде провести.
Нагадаємо, всеукраїнська мережа кінотеатрів «Візорія» припинила свою діяльність у Колосі на початку квітня цього року.
Реабілітація на воді. У Полтаві презентували новий проєкт для ефективного відновлення ветеранів «Фізична реабілітація через плавання». Її автором є чемпіон світу та Європи із плавання Денис Силантьєв. Проєкт направлений на фізичну, психологічну та оздоровчу реабілітацію. Про його особливості дізнавалася наша знімальна група.
Реабілітація фізичного, психологічного здоров'я ветеранів тепер буде проходити і на воді. Чемпіон світу та Європи, срібний призер Олімпійських ігор Денис Силантьєв презентував у Полтаві свій новий проект «Фізична реабілітація через плавання». Подібні спортсмен вже запровадив в інших містах України. Каже, що програма, запропонована у Полтаві, надасть ветеранам можливість швидко відновлюватись після війни.
Ми робимо проєкт, який стосується реабілітації через плавання ветеранів, ветеранок, військовослужбовців. Ми робимо його в Запоріжжі, робимо в Кривому Розі. От, і вже більше 3 місяців в Запоріжжі відвідують ветерани цей проєкт, і дуже гарні результати. І от такі проєкти, вони повертають їх до нормального життя.
Сама реабілітація на воді для кожного ветерана підбиратиметься індивідуально, розповідає Денис Силантьєв. Зазначає, що саме тренування залежатиме від стану здоров'я учасника програми.
Це тренування більше навіть індивідуальне. Чому? Тому що у кожного військового свої поранення, контузія, ампутації, інші вади. І тому тренер підбирає під них індивідуальне завдання. Комусь можна прості вправи Комусь можна трохи сложніше.
Програма безкоштовна, зазначає виконуючий обов'язків директора комунальної установи Центр спортивної підготовки Дмитро Ніжніченко. Додає, що група складатиметься із 20 охочих, але якщо їх буде більше, то набиратимуть додаткові групи.
Для цього потрібно мати лише справку від сімейного лікаря про стан здоров'я, що можна відвідувати басейн, і шапочку, плавки, і звернутися на рецепцію і плавати. Це буде проходити заняття в 25-метровому басейні тричі на тиждень по одній годині.
Можливість відновитися і фізично, і психологічно має бути в кожного військового чи ветерана, який цього потребує, зазначив голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури обласної ради Олег Діденко.
Вони хочуть провести реабілітацію чи в басейні, чи в спортзалі, чи в будь-яких інших комунальних закладах, чи громадських місцях. Нам потрібно звернути увагу, тому що ця реабілітація направлена не тільки на фізичне здоров'я, на ментальне, на розум, який сьогодні потребує великої уваги і поваги до військовослужбовців.
Програма Дениса Силантьєва «Фізична реабілітація через плавання» вже стартувала. Займатимуться із її учасниками тренери спортивного комплексу «Акваарена».
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.